Так, приїхали в Олеський замок сьогодні і йдемо на екскурсію. Купили квиточки, квиток коштує 200 гривень. Вперед у замок, подивимось, що там цікавого є. До речі, ми в цей замок хотіли вже давно потрапити, ще 14 років тому. І нарешті ми сюди потрапили. От, якось так. Не виходило у нас. Ось так, як з Говерлою. До речі, хто не дивився, як ми ходили на Говерлу, дивіться. Ось тут підсказочка. Ось красивий, красивий. До речі, кажуть, що це найкінематографічний замок. Тут знімалося більше 20 картин, да? От, і Три мушкетери знімалися, і різні, різні. Ну, дивіться. Дивіться самі. Клас. Великий і красивий.
Він на фотографіях якось такий маленький здається.
Ага. Ну що, ось так от ми побули в Олеському замку. Ми, знаєте, для себе закрили гештальт такий, що ми вже тут були. Ну, в принципі, якщо вам по дорозі, то можна приїхати. Та й, в принципі, від Львова менше години їзди, так що також, я вважаю, треба відвідати. Замок красивий. Ну, трошки, ну, всередині експозиція бідненька, мені так здалося. Ну, так, в принципі, норм. Ну, а ми їдемо далі в наступний замок. Так, а ми приїхали в Підгорецький замочок, купили квиточки. Квиточки також коштують по 200 гривень. До речі, квиточки такі ж самі, як і в Олеськах. І отам замок, ідемо у замок.
Бачимо ось таку картину, тут всі зали такі собі сіренькі. Ну, так виглядало <laughs> не завжди. Тут було шикарний просто дворець, шикарний замок, але після Першої світової війни замок був розграблений, потім вже радянська влада прийшла, ще щось, і маємо ось такий, на жаль, вигляд. Ну, я маю надію, що відновлять і буде знову виглядати красиво, як ось так от було. Підгорецький замок, жовта зала, вигляд з південно-західному напрямку. Фото 1880 року.
Ще якесь підземелля є.
Угу. Так, підземелля зараз ще підемо. Ось туди привид.
Так як то є?
Бо хтось тут виє постійно, кажуть, тут привиди водяться. Спускаємося до підземелля. Якісь звуки тут. Так. Ой. Хто це? Аж мурашки. Тут, кажуть, привиди.
А де вона? Чого? Вона там.
Це як хтось вийде. Ай. Ай!
Ай!
<laughs>
Страшно.